Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос народився, славімо Його! Дорогі брати і сестри, десятого січня за церковним календарем Православна Церква вшановує пам'ять двадцяти тисяч мучеників, які постраждали в триста другому році в Нікомідії. У той час Римською імперією правив імператор Максиміан, і він наказав руйнувати християнські храми, спалювати богослужбові книги і позбавляти християн всіх прав та посад. На свято Різдва Христового, коли в Нікомідійській соборній церкві зібралося близько двадцяти тисяч християн, імператор послав в храм посланця, який передав веління всім християнам вийти з церкви і принести жертву ідолам. В іншому випадку імператор погрожував спалити храм разом з усіма, хто в ньому молився. Проте всі присутні поклонитися ідолам відмовилися. Поки мучителі готувалися підпалити церкву, звершуючи богослужіння, єпископ Анфим охрестив оголошених і всіх причастив святих Христових тайн. Усі двадцять тисяч християн, що молилися, померли у вогні. Максиміан вважав, що він знищив всіх християн Нікомідії, однак незабаром знав, що їх ще багато, що всі вони, як і раніше, сповідують свою віру і готові померти за Христа. Як бачимо, дорогі брати і сестри, яка кількість людей була в той час, які готові були віддати своє життя за Христа. Вони вибрали для себе вічне життя, відрікшись від тимчасового. Нехай Господь Бог і нам дасть таку тверду віру, сили і мужність стійко триматися вчення Христа, не соромитися своєї віри перед людьми, шукати завжди істини, щоб бути справжніми християнами. Христос народився! Славімо Його!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.